З першого квітня мінімальний тариф на газ для населення підвищено більше як у три рази – до три тисячі шістсот гривень за тисячу кубів. Таке рішення Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила ще третього березня.
У нас є одна основна базова ставка цінова – сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний для усіх без винятку споживачів населення. Чи то з наявності лічильника, чи то без наявності лічильника, одна базова ціна. Незалежно від обсягу споживання річного, як це було до цього часу, де ділилися категорії в залежності від річного обсягу споживання. Зараз єдина ціна.
Для населення, яке користується блакитним паливом на період опалювального сезону з першого жовтня до тридцятого квітня, така ціна буде діяти лише на обсяг до двохсот кубометрів на місяць, зазначають у Закарпатгазі. Все, що більше двохсот кубометрів на місяць, буде оплачуватись за ціною сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубометрів.
Діє пільгова ціна на перші двісті квадра-, кубічних метрів споживання для тих споживачів, які користуються для опалення газом, тобто мають наявне індивідуальне газове опалення, е, зареєстроване газове опалення. Для цих споживачів перші двісті кубів місячного споживання, е, ціна три гривні шістдесят копійок. Все, що спожито в місяці, е, понад двісті метрів кубічних, оплачуєте за базовою ціною сім гривень дев'ятнадцять копійок.
І хоч Закарпаття не повністю газифіковане, там, де блакитне паливо проведено, закарпатці здебільшого обігріваються ним.
Повсюдна газифікація населених пунктів України сьогодні зіграла злий жарт, адже далеко не кожен може розрахуватися за спожите блакитне паливо.
Такі витрати за спожитий газ дозволить собі далеко не кожен закарпатець, адже з мінімальною заробітною платою в тисячу двісті вісімнадцять гривень доведеться або відмовитись від блакитного палива, або економити, або ж шукати альтернативні види опалення.
Наверное, будем переходить на альтернативное палево.
І з такими тарифами, з такими пенсіями, як люди получають, тисячу сто, не проживуть, ніяк не проживуть.
У період міжсезоння з першого травня до тридцятого вересня вартість природнього газу становитиме сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубометрів, незалежно від обсягів споживання. Така сума нараховуватиметься і закарпатцям, у яких не встановлений лічильник, а також тим, хто використовує газ лише для приготування їжі або підігріву води.